Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. З вами Molly Toys. В цьому відео ви побачите, як створюється іграшка. Всі етапи від початку до кінця. Тому що зазвичай ви бачите вже готовий результат або якусь частину процесу. Я вам обіцяю, що буде дуже цікаво. Ну що, поїхали? А з вас вподобайки, коментарі, підписка і взагалі будь-який зворотній зв'язок для мене це дуже цінно.
Кожна іграшка починається з вибору пряжі, а потім розпаковки. Ну що ж, поїхали. Я завжди, коли розрізаю цей пакет, боюсь порізати нитки, бо буде дуже прикро. З вами ми будемо в'язати зайку, але пряжа тут не тільки на зайку. Зараз будемо з вами дивитися. Опа, так. Більше всього зараз я в'яжу волансом, тому так, це буде в мене єнотик. Будемо тут складати, щоб вам було гарніше видно. Це ось така цікава пряжа, перший раз її замовила. Це я буду в'язати курчатко і це йому на чубчик. Це пряжа для оформлення мордочки. Тут в мене буде майбутня акулка. Так, ось там. Тут, напевно, в мене очі. Очі я замовляла вісімнадцять міліметрів зі скошеними зіницями, тому що в мене звичайні чорні і шістнадцять міліметрів є, а великих то в мене немає. Зараз будемо дивитися з вами. Так, це очі. Я вам потім, коли переведу камеру, покажу ближче, бо вони в мене дуже цікаві і незвичні. Це я вам потім ближче покажу. Дві пряжі замовила Гімалая. Це в мене буде жирафик, пірамідка для діток. Тут ще повинна бути для макраме. Щось я не бачу. Для макраме така паличка, і я буду на неї робити пірамідку для діток. Це пряжа для мого першого майстер-класу. У мене вже є іграшка на цей майстер-клас, але я робила з поп'ярну і, на жаль, там пряжа дуже фарбує білий колір. Тож я попробувала воланс, будемо в'язати. І, напевно, вже через тижня-два вийде майстер-клас, буде тестування, буду ділитися з вами. Так, щось я вже попала з пряжею. Це пряжа в мене на лунтика. Я вам розповідала, що на середину березня буду в'язати лунтика. Ось основа лунтика буде таким кольором. Це біла пряжа, як доповнення буде до іграшок.
Зараз воно все у мене попадає, звісно. А ось ця пряжа ніжна пудрова, це буде в нас зайчик. Тож дивіться далі. Буде дуже цікаво, але я не бачу, а ні, бачу. Це я неуважна. Паличка для макраме, це буде основа для пірамідки жираф. Запаковано дуже надійно. Останнім часом я замовляю у Марії Тойс, зазвичай ще Діапазон і Амігурумі Мір. Це ось три таких магазинчики, де я замовляю. Ось це така буде, буде основа для пірамідок. Потім з вами поділюсь. Поїхали далі. Зараз я вам покажу оченята вже з іншої камери і ближче.
Так, як я обіцяла, показую вам оченята ближче. Я взяла по одній штучці кожного кольору. Подивіться, які вони гарні. Так переливаються. До речі, помітила, що останнім часом ось ті звичайні з блискітками мені вже якось не дуже. І навіть частіше зараз беру просто чорні очі для іграшок. А побачила ось ці, думаю, спробую, і мені подобаються. Ось цей рудий просто неймовірний. Так, тут у мене ще є фігурні носики. Я їх не прям дуже часто використовую, але є іграшки, на яких він дуже-дуже доречний. Ось, наприклад, єнот, він без ось цього носа геть не має вигляду. І мій ем ка буде з таким носиком. Хто саме там буде, я поки не кажу, але носик там буде такий. Так, а тут просто мімімішні гудзички. Подивіться на ці ведмедики. <laughs> Клас! Ну і як завжди, замовляючи пряжу, я отримую невеличкий презент. До своїх замовлень я також додаю хоч щось мінімальне, але до кожного замовлення йде подарунок. Тому що це прояв уваги і клієнту це приємно. Ось мені ж приємно отримати <laughs> такий подаруночок. Хай він дрібничка, але це приємно. Так, хочу вам ближче показати пряжу, з якою будемо зайчика робити. Це Volans Bunny Baby, колір двадцять четвертий, здається, називається світла пудра. Такий м'якенький-м'якенький. Зараз віддаю перевагу саме Волансу, тому що ниточка більш наповнена і дуже м'якенька. Так, далі показую вам всі необхідні інструменти для створення іграшки. Дивимось далі. Я тут просто зібрала все необхідне для створення іграшки. Це особисто мій такий набір. Зрозуміло, що в кожної майстрині він свій. Так, з чого ж ми почнемо? Напевно, з молоточка. Його я використовую, коли мені потрібно зафіксувати очі. Зараз я вам на прикладі все поясню.
Коли я беру очі з такою заглушкою, то мені дуже легко їх зафіксувати руками. А коли я беру очі з такою заглушкою, то чисто фізично мені не вистачає сил, щоб нормально зафіксувати. І тоді я беру цей молоточок, тут дуже зручно, що різний діаметр. <laughs> До того, як у мене з'явився цей молоточок, я використовувала силу чоловіка. Ну, для нас, майстринь, це нормально. <laughs> Наступне – це шпильки. Коли мені потрібно пришити якусь деталь, я фіксую шпильками, дуже зручно, не з'їжджає. Перевага саме цих шпильок – це їх форма, тому що я не хвилююсь, що вона провалиться в іграшку. Ну, це ж дуже небезпечно, ми всі розуміємо. Так, наступне клей. Це мій улюблений клей. Тут дуже зручний цей носик, він надійний, я перевіряла. Я його використовую, коли я приклеюю носик, коли потрібно якусь деталь, якусь прикрасу. Так, наступне це ножиці. <laughs> Думаю, не потрібно пояснювати, для чого вони. І кусачки. Але кусачки я використовую, коли за призначенням, ну частіше всього не за призначенням. Я розплавляю ось цю ніжку і придавлюю просто. Наступне це запальничка. Без неї взагалі в мене не починається в'язання, тому що кінчик нитки я опалюю запальничкою, щоб він не обсипався. Потім, коли роблю якийсь вузлик, чи потрібно заховати нитку в полотні, я також підпалюю і воно фіксується добре. Наступне це, звісно, гачок. Я в'яжу іграшки зазвичай четвіркою. Це мій улюблений гачок, <laughs> у нього особиста історія. Він до мене приїхав з Нідерландів, я його обожнюю. Так, і маленький гачок – це двоєчка, я його використовую, коли ховаю нитку, тому що я її там е, по-своєму <laughs> ховаю, і мені потрібно тоненький, щоб я підлізла під петлю і заховала край нитки. Це маркер початку рядів. Це ось така довжелезна голка. Я її використовую для утяжки, дуже зручно. Інколи пришиваю деталі, але деталі частіше всього я пришиваю ось такими голками. З цих найзручніше мені ось ця. Своєю формою, напевно. Так. І спиці. <laughs> Дивно, так? Я в'яжу гачком, навіщо мені спиці? Це просто таке облегшення, коли я пришиваю голову, тому що я їх довгий час чомусь не використовувала і не знала, що так можна. Коли пришиваю голову, я фіксую до тіла голову спицями. Тобто вона вже стабільна і я пришиваю завжди рівно. А до цього в мене були завжди проблеми. Я завжди ту голову відпарювала і по-новому пришивала, тому що десь на одну сторону більше потягнула, десь на іншу сторону, тому зі спицями це взагалі.
Так, далі я вам розповім, з чого ж починається просто кожне в'язання. А зараз просто найприємніший момент – це коли відкриваєш новесенький просто моток пряжі, ось цей звук, слухайте, і починаєш в'язати. І кожне в'язання починається з чого? Правильно, кільце амігурумі. Я його люблю робити з двох повітряних петель. Ну, мені так зручніше, не потрібно нічого затягувати, бо з плюшевою пряжею то тяжко. Так, дві повітряні петлі, шість стовпчиків без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять і останній. Ставимо маркер початку ряду і опалюємо кінчик нитки, щоб він не обсипався. Зараз я вам, до речі, до прикладу покажу, бачите? Воно так ненадійно. А коли ми його зараз підпалимо, то тоді воно не обсипається. Клас. Так, е, наступний етап, коли ми з вами зустрінемось, це коли в мене будуть зв'язані вже всі частинки тіла зайки. Так, ось такі частинки тіла в нас з вами вийшли. Нижні лапки, верхні, вушка і такий ось милий хвостик. <laughs> Наступний етап, як я люблю казати, це операція з пришивання, але в нашому випадку це операція з вв'язування лапок в тулуб. Я вам покажу фрагмент з цього процесу. А наступне підключення це вже буде на етапі голови, коли я буду вставляти оченята, розплавляти, наповнювати. Я вам це все покажу і розкажу. Тож дивіться далі. Так, тулуб у нас з вами вже готовий, верхні і нижні лапки в'язані, і я вже навіть пришила йому хвостик. Наступний етап – це ми будемо вставляти оченята. Вже більша частина голови зв'язана. Я тут позначила, де мені потрібно їх вставити. Так, раз і два. Так, правильно? Правильно. Вивертаємо в'язання. І дивіться, тут в мене інший тип заглушок, я їх також сама дуже легко вставляю, вони як прорезинені. Так, одне око готово. Все. Зараз будемо підплавляти ніжки.
Запах, звісно, <laughs> не дуже, але воно більш надійно. Хоча і так ця заглушка, вона нікуди не дінеться, але я краще перестрахуюсь. Так. Ось. Бачите, і воно розплавлене вже нікуди точно не дінеться. Ось. Зараз завершу голову і потім покажу вам етап пришивання <laughs> і взагалі, як виглядає іграшка до оформлення, тому що в цей момент вони мені просто нагадують монстрів. Голова вже готова. Я її майже наповнила. Наповнюю іграшки я ось таким холофайбером, він м'якенький, гіпоалергенний, гарно тримає форму і він не вбирає в себе запахи. Це прям важливо. Так, наповнюємо. При наповненні головне розподілити цей холофайбер рівномірно. Так, начебто все. Далі в нас пришивання. У мене тут вже спиці на поготові. Так, виставляємо рівненьку голову і продіваємо крізь голову і тулуб спиці. Одна готова, друга. Ось. Виглядає так жорстоко, але воно дуже зручно. Все рівно. У мене тут вже вдіта голка з ниткою. Я деталі пришиваю звичайною міцною швейною ниткою, бо плюшом це такі нерви, що жах. Тому я для себе вибрала ось такий варіант. Воно і міцно, і ним легше пришивати. І так по кругу пришиваємо голову.
Так, зайка в нас вже готовий. Ви тільки подивіться на нього до оформлення і до утяжки. Ну я ж вам казала, що вони просто якісь монстрики. Запам'ятайте його таким, я вам покажу фрагмент з оформлення і потім вже побачите кінцевий результат.
Вирішила зупинитись і показати вам наглядну утяжку. Дивіться, ось на цьому оці вона вже майже зроблена, залишилось ще один раз утягнути, а це то я навіть ще не чіпала, дивіться. Різниця прям дуже сильна. Це воно більш гарно виглядає і природньо, а це таке випукле, <laughs> і воно просто ні до чого. Так, дивимось далі. Ось такий зайчик у нас з вами вийшов. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео. З любов'ю, Molly Toys. Пока!